Вітаю вас, друзі, дорогі телевізор у світі.
В ефірі новини з Томом і Беном і сьогодні у випуску.
Кінокомпанія Фікс Фокус знімає найкращий фільм «Пірати темної води. Сага».
Як ви думаєте, ви не розслишалися? Ми за його з'явиться унікальний персонаж, вітер продуває на низький хвилин попереду.
А ми сьогодні ми розкажемо про всі події на цих зізнань принцеса, можете лягати спати до ранку і включати всі електробудильнику на всіх ці тижні.
Так, ми не знаємо про всіх інтересів, ми розкажемо про це на цих інтересах ранковий будинок на колесах. Ми дізнавали, якщо у вас включить, то уїжджає від вас.
Так, на цих моментів від цього на будинки на всіх інтересів, інтересів, коли отримати за тисячу вісімсот триста тисячі мільйонів гривень.
І думайте, друзі, придумаю, що нове. І до нових зустрічей, до побачення.
Кохання на попкорн. Дивитися від тридцять першого січня київським часом. Не пропусти.